Для мене світ побудований насправді на дуже простих постулатах. Сонце світить, вода тече. Якщо ти, чоловік, починаєш публічно виносити, розповідати, там, як жінка, з якою ти є або був у стосунках, так, ґрунтованих на почутті, на взаєминах, на всякому такому, ти виходиш там і починаєш розповідати смоктала, не смоктала, лизала, не лизала тобі, то для мене ти падаєш, ну, настільки низько в плані моралі і етики, що взагалі, ну, фактично перестаєш існувати як чоловік. Так, тому що, ну, це абсолютно неприйнятно в рамках моєї картини світу. От, і, відповідно, відео розового інтерв'ю Раміні, бо я думав, Раміні, виявляється, Раміна, так, пані себе називає. Ну, я дивився хвилин 20. Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Декілька днів тому в одній з груп спільних, так, робочих там в чаті, де об'єднуються люди націєцентричного спрямування, які проводять там різноманітні проєкти, так, цивільні, громадські, націєцентричні, то там сколихнулося таке, як таке враження було, що там кинули петарду в олів'є. Там ходили, розповідали, військовий, не військовий, Раміна, знущання. Там я півдня у мене WhatsApp тільки пікав, там якісь там баталії велися. Я уявлення не мав, про що мова, тому що, ну, я абсолютно не знайомий з цими постатями був і нічого не втратив, так, як виявилося. І реально півдня вони там це тягають, там туди-сюди цю історію. І мені аж так стало цікаво, кажу, добре, я от тільки для вас піду там, послухаю взагалі, хто це такі, яке там відео, що от реально у вас півдня, стільки у вас там часу, стільки уваги, що ви там ходите, там якісь там ІПСО, військові, цивільні ставлення. Я читаю ті чати, якісь там звинувачення будь-кого на будь-яку адресу, там вже там пересралися між собою. Я думав, ого, цікаво, що ж там за таке інтерв'ю? Пішов дивитися, там 2 години, там година 55, я таке, о, до рота компота. Слухайте, ну, чесно, для мене слухати щось годину 55, ну, це взагалі непросто. Кажу, ну, добре, я зроблю це тільки заради вас, щоб, ну, от, мати уявлення, щоб десь щось якось у нас була спільна тема для розмови, щоб я хоч якусь подоби думки на цю тему міг висловити, бо я, повторюся, уявлення не маю, про що ви там півдня гавкаєтеся. Іду дивитися, Перші там хвилин 14-15, ну насправді я подивився там 21 хвилину, але треба було закінчувати на 17, я просто за кермом їхав, там були такі от, ну, насичені історії за кермом, я просто не міг вимкнути, то там з цих 20 там хвилин, крайні 3, то вже, я ж кажу, треба було рвати стоп-кран, не було фізичної можливості. У підсумку 15 хвилин переливання з порожнього в іще більш порожнє. Просто люди, з якими, ну, от у мене, з того, що я чую, ну, немає нічого спільного, абсолютно мені не цікаві, з якимись своїми життями, поглядами, якими я, напевно, не цікавий. Так? Розповідають ні про що. Я слухав просто, тому що вже постановив собі прослухати, щоб повернутися до тієї групи, висловити свою там якусь думку, на якісь там бачення, якісь там позиції, які звучать. 15 хвилин ні про що. Просто вода з порожнього, ще більш порожнє тягається, потім реклама, точніше навпаки, потім у них там починаються мінети кунілінгуси, і це не в технічному плані, так, не там не по роботі, а стосовно жінки, з якої там цей пан мав тривалі стосунки, там нормально років, там 13 чи скільки, прям стосунки, дружина, одружена, і він там починає про свою дружину розповідати, там смоктала, не смоктала, лизав, не лизав, курси. У мене просто, ну, стає волосся дибкою, повторюся, я не кришталевий кришталь, я вам не розповідаю про успішний успіх, я не еталон моралі і етики, який там на своєму недосяжному Олімпі майорить, абсолютно ні. От. Я жива людина, і в моєму світогляді, в моєму житті, повторюся, є питання, щодо яких можливі якісь там компроміси, відходи в бік і натягування очей на потилиця, а є речі однозначні і категоричні. Так? Тобто, повторюся, це я чайочок заварюю. Якщо ти дорослий чоловік, поза залежністю від будь-яких інших факторів, просто вистачає тобі мозкових клітиночок, щоб формувати якусь подобу думок і висловлювати їх там твоїм мовним апаратом, і ти, повторюся, про жінку, з якою то була єдність, були почуття, були повага, було таїнство інтиму. Ти починаєш таке розповідати? Те, що коїться в спальні, родини, пари, як їх там називати, партнерів, немає різниці, стосується Їх. Винятково і насамперед. Ну, якщо їх там більше двох, там за обопільною згодою, то це стосується от всіх, хто туди там набився в оцю рукавичку, от то їх і стосується. Так? Якщо це, повторюся, не професійне, не якісь там OnlyFans, не заробляння грошей, не отакі от там всілякі історії, а конкретно, повторюся, 13 років стосунків, зустрічей, будувань життя, одруження, дружина, ТТТ, єдність, таїнство, інтим. Ну, ти виходиш, вона мені смоктала, не смоктала, лизав, не лизав, а там це ще. Ну, це бредота, це гидота. Ну, я тебе абсолютно зневажаю. Я досі тебе слухав, попри внутрішній спротив, ну далі я точно не буду слухати. Бо це одне суцільне блювотиння, з яким, ну, я не маю нічого спільного. Ви десь публічно багато чули про моє там життя, стосунки, інтим з моєю колишньою дружиною? Нічого не чули і не почуєте, бо вас це не стосується. Ви багато чули або чуєте про мій інтим, стосунки, там, історії з моєю теперішньою дружиною? Нічого. Так? От. І скільки вона там вмивається сльозами через те, що у мене життєва позиція Україна понад усе, а їй би дуже хотілося, щоб було дружина понад усе, то ви про це не чуєте і не знаєте. Ну, чому? Тому що це не ваша справа. Це стосується мене і моєї дружини. Стосовно колишньої стосується мене і колишньої дружини. Крапка. Все інше – це блювотиння. Все інше – це ганьба. Все інше – це неприйнятно для мене. Я так живу, я так працюю. Тому, повторюся, я зараз прийду в той чат, де вони там півдня абсолютно незрозумілими мені там категоріями, лозунгами махали, оперували. Я їм нічого не матиму сказати, тому що за 20 хвилин єдине мінімально притомне інформаційне, що я почув, це рекламу психолога Раміни. Алелуя! 20 хвилин слухав, щоб прослухати рекламу. Це трендець. Люди добрі. Я пішов працювати, і у мене, чесно, стає волосся дибки, що такий трипер набирає там мільйони підписників, сотні тисяч переглядів. Ну, кожен обирає для себе, що слухати, що розповсюджувати. Бо, повторюся, Це шлак. Це тотальний, всеохопний, ганебний бруд і шлак, із яким я особисто спільного нічого не маю. І далі слухати не збираюсь. Можете навіть не писати мені, що от вони там 20 хвилин блювали ні про що, а потім відрили святий Грааль, п'ятий елемент, і в них там пішли істини, які змінять моє життя на до і після. Не змінять, не буду я цю блюванину далі слухати. Дякую всім за увагу. Працюємо, перемагаємо, фільтруємо інформацію, яку споживаємо, і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.